Вітаю, діти! Минула сувора зимонька, і до нас прийшла весна, мабуть, найкраща з усіх пір року. Весна – це пора, коли все оживає, пробуджується, радіє, росте. І саме зараз по землі крокує перший весняний місяць. Як він називається? Так, березень. І сьогодні ми з вами поговоримо, які зміни відбуваються у природі з приходом весни. Небо навесні блакитне, високе, чисте, ясне. З нього нам привітно сяє сонечко. Воно піднялося вище і зігріває землю своїми промінцями. Воно ще не припікає, а тільки ласкаво торкається обличчя. А по-справжньому сонце почне оживляти все після 21 березня, коли день буде дорівнювати ночі. А далі дні почнуть збільшуватися, а ночі коротшати. Це вже буде справжня весна. Вона остаточно переможе зиму. Сонце стало краще зігрівати землю, і що змінилося? Куди подівся лід і сніг? Може, хтось з вас думає, що він просто зник? Але це, дітки, не так. Сніг не щез безслідно, а просто перетворився на воду. Весняна тала вода, струмочки біжать скрізь і всюди. Струмочків багато, вони розтеклися далеко, щоб напоїти землю. Щоб травичка росла зеленіла, був багатий урожай. Дзвінкі струмочки своїм веселим гомоном оповіщають усім про прихід довгожданої весни. На ще вогких пагорбах на схилах зацвіли перші весняні квіти. Мати і мачуха. У неї квіти яскраво жовті, ніби краплини вранішнього сонця. З-під торішнього листя сором'язливо виставив свою фіолетову голівку сон. Щоб не боятися нічного холоду, сон надів на себе пухнасту шубку. На сонячних галявинах несміливо зеленіє молода ніжна травичка. А що ж дерева? Чи збираються вони припинити свій сон? Так, цілісіньку зиму бруньки на гілочках дерев залишалися в одному положенні і були ледь помітними. А ось соки дерев, зігріті першим весняним сонечком, піднімаються від коріння до бруньок, які набираються сили. Бруньки збільшилися в розмірі, стали м'якуватими. Як ви гадаєте, чому такі зміни відбуваються з бруньками? Хто хоче скоріше розпуститися і вийти з них?
Правильно, листочки. Зараз ми ще не побачимо молодих листочків. Це станеться через тиждень-два, але зараз ми передчуваємо їх появу. Десь уже летять до нас із далеких країв заклопотані веселі шпаки. Спочатку з'являються самці, а через кілька днів і їхні подруги – самички. Так само прилітають по черзі жайворонки та зяблики, наші перші весняні гості. Жайворонки поселяються на ланах, а зяблики в лісах, парках, садах. Незабаром ми почуємо їхні гучні, веселі весняні пісні. Приходу весні радіють і люди, дорослі та діти. Погляньте на людей на вулиці. Як змінився зовнішній вигляд у порівнянні із зимою? Так, люди змінили одяг. А чому люди змінили одяг? Бо стало тепліше. Весна – час пробудження природи, цвітіння перших квітів, прильоту перелітних пташок. А які прикмети весни ви запам'ятали? Подивіться уважно на картинку і згадайте та назвіть перші ознаки весни. Давайте разом. Сонце піднімається вище, дні стають довшими, температура повітря підвищується, розтає сніг, з'являються перші весняні квіти, на гілках дерев з'являються бруньки, прилітають з теплих країв птахи. Молодці! А зараз настав час прощатися. До побачення!